Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
десяте лютого, третя нуль п'ять, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бугаївка. Внаслідок обстрілу Б П Л А горіла покрівля господарчої споруди. дев'яте лютого, дев'ятнадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Лютівка. Внаслідок влучання F P V-дрону постраждав тридцятидворічний чоловік, госпіталізований. сімнадцята нуль нуль, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено сім приватних житлових будинків та лінію електромережі. сімнадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами села Уди на відкритій території влучання трьох кабів в землю. п'ятнадцята тридцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. На автодорозі Чугуїв-Мілове падіння F P V-дрону на дорожнє покриття. десята п'ятнадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Град» пошкоджено приватний житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксована одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Чугуївському районі області. У селі Бугаївка Вовчанської громади горіла господарча споруда. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з евакуації мешканців міста Куп'янська. За допомогою броньованого автомобіля вивезли три особи.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили три атаки ворога в районах Вовчанська та Фиголівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Богуславка, Степова Новоселівка, Голубівка, Нова Кругляківка, Петропавлівка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.